Всім привіт! Сьогодні у нас день культивації. Хочу розказати вам про поле, про наше. Так, хлопці там за посадкою теж польові роботи проводять. Е, так, е, хочу розказати про поле про наше. Чому у нас тут оранка? Рішили ми зорати його, тому що було тут четверо або п'ятеро кусків. Вони всі об'єдналися, ну, були тут різні, типа там десь чиєсь поле, там чиєсь. Ну, ми там з деякими помінялися. Коротше, об'єднали поле, від тої поле у нас вийшло десь, ну, сімнадцять-вісімнадцять гектарів. Плюс-мінус. Ну, ще не обміряли його, але десь так вийшло. І вирішили його зорати. Тут у нас була е, соняшник був по кукурузі прямим посівом. Урожай, кстати, непоганий получився, десь тридцятка вроді би вийшла. Е, так, ну і вирішили його зробити оранку. Е, оранку робив М Т З з нашим плугом Лемкен. Е, ну, і такий от фон получився. Е, тут конкретно на цьому, е, на цій ділянці була кукуруза, і після кукурузи прямим посівом був соняшник. І зараз ми робимо культивацію. Не знаю, в кого як. У нас, щоб вирівняти поле, нам приходиться чотири рази культивувати. Щоб вирівняти, вирівняти його до того стану, який би був нам задовільний. Ну, тобто, коли по полю можна більш-менш швидко їхати. Робиться це для цього, для цього, щоб оприскувач їхав нормально, швидко. Ну, в основному для цього. Ну і самому, щоб було комфортно проводити польові роботи. Он трактор вдалині. І ось у нас вже закультивовано. І тут у нас ще не культивовано. Да, ви скажете, майже нічого не дає або нічого не дає, але повірте, я вже я як культивацію роблю. Якщо сильно краї такі е, нерівні, я сперва роблю краї там по два сліда, щоб розвертатись по-людськи, щоб не пригати, там аж сиди, з сідушки випадати, а щоб швидко розвертатись. Я роблю краї, сперва вирівнюю, скільки треба, проходів стільки роблю, але щоб було вже, ну, більш-менш рівненько. І потім починаю культивацію. Культивація у нас тут десь під углом сорок п'ять градусів зробив, ну трошки менше, градусів сорок. Е, так. Ну і після першого проходу вроді би нічого не міняється.
Вообще без культивації, якщо їдеш, то там більше восьми з половиною кілометрів не всидиш в тракторі. Да, трошки воно камінюки, оранка свіжа, ще вона, якби її постояти ще б недільки дві хоча б, то, звісно, б ця камінючка не розвалювалась би краще. Але сьогодні, можна сказати, на днях ось вчора допахали, отут конкретно, там вище, трошки раніше наоралось. Ну, а тут допахали недавно і бачите, такі камінчики остаються. Ну, зараз ми працюємо на маленькій швидкості. Після першого проходу ми зробимо е, таку скоростну культивацію і вже буде краще. Якщо вийде, якщо не забуду, е, поїду на ту сторону, там я зробив край дуже гарно, там пару раз пройшов, то вже там немає таких великих камнів. Ну, в основному культивацію робимо для того, щоб вирівняти поле, тому що ну, так то воно нічого не скажеш, а як їдеш по ньому, і там є переходи з кусочка на кусочок, ті, що ми об'єднали, то там ну, дуже нерівно. Ну і плюс колії від оприскувача, це ще одна проблема наша, яку треба вирішити, тому що оприскувач давиться, я не знаю, сантиметрів двадцять весною продавлює колії. Ну, ось така от оранка була після плуга, після нашого. Ну, тут пожнивних рештків дуже багато, тому що була кукуруза і соняшник. Це, можна сказати, сьогодні заходимо в останній вагон, тому що, тому що далі вже морози, приморозки, дожді, сніга. Так що сьогодні вже така погода наморосила з утра. Сьогодні треба завершити польові роботи. Оце у нас вісімнадцять гектарів оранки. І на другому полі, ну, воно знаходиться там у нас. На другому полі там десь двадцять гектар оранки буде до двадцяти, десять гектар ноутіла і десь п'ятнадцять гектар стриптілу. То у нас поле буде з експериментом по трьом технологіям. Ще будемо дивитись. А так, всі поля ми оставили на, на прямий посів. Ну і показую, як це з кабіни у нас, які настройки в тракторі. Ходимо, ходимо ми по джі пі ес. Безплатний сигнал. Виставив я авторежим. Тобто авторежим регулює оберти двигуна. Я задав максимальні йому оберти тисяча вісімсот, що він може сам регулювати. І мінімально тисяча чотириста або тисяча триста. І якщо він їде, зараз ми їдемо під горочку трохи, то він їде на максимальних обертах. Ой, на мінімальних обертах на швидкості придержується ту швидкість, яку я задав. Швидкість ми виставляємо оцим роликом. Вон, бачите, вісім, І чотири. Кручу ролик вісім і вісім. Так то він зараз тягне, просто тут не всидиш в тракторі. вісім і вісім і він оберти двигуна сам регулює, але придержується швидкості вісім і вісім. Якщо ми їдемо в другу сторону і нагрузка не така велика, то швидкість він придержує теж таку саму, але оберти двигуна він може скинути. Ну, зараз вам продемонструю. От, наприклад, ну, ми ходимо вісім і чотири тут, е, спідометр, ну, трактор намагається держати вісім і чотири кілометри. Е, оберти двигуна, бачите, тисячу, ну, тисячу вісімсот, можна сказати. тисяча вісімсот. Е, і я зараз включусь, ми будемо їхати в обратну сторону і подивитись, які оберти. Так, розвернувся в другу сторону. І дивіться, які оберти. тисяча сімсот тридцять. Ну, це ще багато. Зараз трошки там ще більший уклон буде, і він ще скине, повинен скинути ще менше. Тут у нас ще кучі хотів показати, як культиватор справляється. Бачите, кучка соняшника. Це плуг забивався. У нас тут маслом. Все, протащили. Маслом вікно було, бо тріснула шланга. Я хочу вам, немає ще куч. Коротше, всі що кучі, що нагорнув плуг, культиватор раз рівнює, ну, розкидає, розтягує дуже гарно. А виходить як? О, покажу так зараз. Спереду мінімум лап. Тут п'ять рядів лап, і спереду виходить мінімум лап. Сперва одна лапа йде, розрізає кучу на дві частини, потім йде більше лап, і ще розрізають ті дві кучки, і ще на більші часті. І виходить, оце так п'ять рядів лап, і вони розтягують, розтягують її на маленькі кучечки, і задній ряд уже виходить, ну там зовсім розтягнута, можна сказати, уже куча. І через задній ряд воно нормально проходить. Ну, за вікно вибачайте, у нас об-, облило маслом. Вон, бачите, які кучки. Вон кучки. Вже темніше, майже не видно нічого. І культиватор справляється на ура з цим. Ну, бачите, оберти тисяча сімсот сорок. Ну, сировато, звісно, ну він ще збавляє. Буває, коли, коли трошки йому легше, він ще скидує оберти. Так, ну у нас ще можна ось кучечку. Знайшли ми. Показати вам. А, це не кучка.
Все-таки хочу показати вам ще на розворотах, як працює ця система. Зроблена ця система для економії палива. Зазначаємо оберти. Я зараз буду піднімати культиватор, а ви дивіться на оберти. Швидкість ми не змінюємо. Піднімаю культиватор для розвороту. Все, бачите, він збавив оберти, швидкість залишається та сама. Все, збавив, бачите, триста вісімдесят. Роз, розворот робимо. Як бачите, держить оберти тисяча триста п'ятдесят. Знаходимо зараз свою полосу по джі пі ес. Так, заходимо на полосу. Зараз буду опускати культиватор. Зараз піде нагрузка, наблюдайте. Пішла нагрузка. Швидкість і оберти, наблюдайте яка. Швидкість намагається держати одну й ту саму. І потихеньку починає додавати обороти. Зараз піде хороша нагрузка, бо там культиватор на клину і ще йшов по культивованому. От зараз вже йде повністю він по необробленому. Я нічого не роблю, ні газом, ні, ні рычагом, нічого, ні ногою. Це він все робить сам. Ну і так він буде їхати, тримати швидкість, але оберти двигуна будуть плавати для економії палива. Дуже актуально в наш час. Так що ось що нам дає коробка ай ві ті, і ві ті. От такі мозги у трактора. Є ще режими. Ось, бачите, оцім переключателем воно регулюється. Є там різні режими, є для ВОМу, є для транспортних робіт, є для важких робіт. Ну, така техніка. John Deere, сила.